Так, друзі, ну що я вам скажу, сховався я тут на зупинки після дощика. Не знаю, що я вам зараз назнімаю, але, чесно кажучи, я вже замерз, трошечки змок. Так, якийсь тест-драйв я вам зніму, щось покажу. От, зараз, можливо, на якусь дорогу виїду. Я надіюсь, мене ніхто не скупає ще далі. Дощ був просто капець який. Який непоганий. Так. Що я вам скажу, прикольна дуже Маджеста в плані там кольору, в плані стану, він з японським акумулятором, ну повністю реально дуже-дуже класний стан. Єдине, що оце оця подряпинка от на правій стороні, де впали, а так вона надзвичайно класна. От, і дуже-дуже круто виглядає. І вперше я зустрів за довгий час uh, Special Edition. Ні, ну їде вона, звичайно ж, тут без питань. А, крутий, красивий апарат на тринадцяти легкосплавних дисках, на гідравлічній вилці. Максимально в Majesty там в районі сто сто десять з таким шикарним швиденьким набором по швидкості. Е, ця Маджеста в нас свіженька, в свіжій оптиці. Зараз постараюсь десь вам трошечки її розігнати. Хоча я і так знаю, що вона соточку поїде, ще не було Маджесті, щоб не їхала сотку. От, це більш ніж достатньо. Ох, як прикольно. Так. На дорозі дуже впевнено себе почуває. Дискові гальма. Гарно вона їде. Да, погода не дуже. Такий дощ був, що просто капець. От буквально десять хвилин на такого злого.
О! Затормозив задніми і задніми навіть занесло аж. Так що на мокрій дорозі треба трошечки обережніше, а то дійсно можна впасти. І причому так. Да. Мокро є мокро. Непоганий тут такий підйомчик. І набрав я дев'яносто сім. Так, а тепер назад. Так, сто одинадцять я набрав з гірочки. А наверх було дев'яносто сім. Ну, це з головою, я вам скажу. сто, сто десять. І причому можна, мабуть, ще її там дотиснути до ста двадцяти, не бачу потреби в цьому. І о, холодно дуже, дуже холодно. Я в одній футболочці, в шортах. Щось я не бачив, не побачив, що набігла така хмарка серйозна. Так, а по набору скажу, що дуже кра-, класно набирає швидкість, по кнопочках все так прикольно. Ближній, дальній, тут тюнінгована лампочка, дуже гарне світло, гарненька, свіжа. От. Моделька. Єдине, що з моїм зростом, я б сказав, що, ну, незручний апарат, в принципі, от така Така тут конструкція, що більш зручно для людей з невеличким зростом, там в районі метр сімдесят буде зручно. Так що, але, в принципі, їздити можна навіть з моїм зростом. Більш-менш непогано, комфортно. От, і моделька дійсно вперше мені зустрілася в такому кольорі, в такому стані. Так що думайте, друзі, от, кому до вподоби. сто п'ятдесят п'ятка купуйте, поки є, вона, я так думаю, недовго буде на продажі. З крилом, з... ну, коротше кажучи, все є на новій гумі, на рідних варіаторах, з рідним акумулятором, повністю в стоковому стані. Кому до вподоби, телефонуйте, контакти в описі під відео. Також там посилання на телеграм-канал з асортиментом. Є ще в білому кольорі Majesta з красивим вихлопом Yoshimura, звичайно ж, не Special Edition. От, але є. Так що звертайтеся. Не забувайте підписуватись на канал. Всім гарних, вдалих, якісних покупок і гарної погоди.